Сьогодні поговоримо з вами про хроматичні та ахроматичні кольори. Колір – це властивість тіл викликати те чи інше зорове відчуття. Всі кольори поділяються на дві групи – хроматичні та ахроматичні. Поділ кольорів хроматичні, тобто гама спектру, та ахроматичні, тобто чорно-біла гама, отримали свої назви завдяки грецькій мові. Буквально вони перекладаються як кольорові і безбарвні. До хроматичних кольорів відносяться всі спектральні кольори: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, а також усі їх відтінки та переходи. До ахроматичних відносяться білий, чорний і всі відтінки сірого кольору. Ахроматичні кольори відрізняються один від одного тільки світлістю. Здатність людського зору до сприйняття різних кольорів спектру – дивовижний дар, який дозволяє нам відчувати бурі емоцій при спогляданні заходу сонця або бурхливого весняного цвітіння, дозволяє визначити стиглість плодів і створювати шедеври живопису. До речі, естетичне сприйняття світу притаманно тільки людині. Хроматичних кольорів велика кількість, проте людське око здатне відрізняти один від одного лише обмежену кількість – приблизно 300.